А от цікава ваша думка. Чи любите ви мускусні троянди? Розкажіть в своїх коментарях. От перед вами балерина. Ну, таке у мене ставлення до неї неоднозначне. Спочатку вона мене заворожувала. Така ніжність, така чарівність, ці відкриті оченятка, ці невеличкі квіточки ніжно-рожевого кольору з жовтими тичиночками. Така вона невесома, ну така вона повітряна, ну така вона гарна. Але, дівчата і хлопці, в моєму саду, незважаючи на обробки, вона хворіє. Чи це сорту така особливість, чи це мускусні троянди здатні хворіти. Ну, от подивіться, да, я розумію, вже зараз кінець вересня. Ну, здавалось би, що я від неї хочу. Вже цикл її закінчується. Але ж інші троянди тримаються. Є в мене гірлянда Мур також мускусна, Рейд балерина мускусна. З ними таких нема пригод, як з балериною. Ну, от мені цікаво, як ви скажете, як ви напишете. Це мені так не пощастило з нею. Чи це дійсно мускусна троянда схильна до захворювань? Ну, я обробляю троянди, я завжди в своїх відео це кажу. Обробляю не один раз за сезон. Але от свою балерину я ніяк не можу вичухати. Дуже ніжна, дуже така гарна. Але чому ж вона так багато мені завдає негативних почуттів? Невесома, ніжна, прозора. Який вітер сьогодні. Але хвороблива. Балерина. Поряд з нею Майра Ред ось ось квітне. Це вже буде третя хвиля квітування. У мене зовсім манюнька вона, але для першого року дуже непогано.